Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Велика політика і велика економіка. Інформаційні стрічки в Штатах переповнені повідомленнями про нові мита і тарифи Трампа, але це не знижує градус пристрастей щодо переговорів з Україною і навколо України. Про них поговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з американського конгресу. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, а на якому все етапі, чи не витіснить оцей торговельна війна і ажіотаж навколо неї війну реальну?
Ну, насправді дійсно витісняє хоча б на ці кілька днів, тому що величезний ажіотаж тут у Сполучених Штатах, ну і в світі, в принципі, стосовно цих нових тарифів Трампа. Чую, як колеги включаються, вони навіть використовують термін «третя світова» в сенсі третя економічна світова війна, тому що пам'ятаєте, що були якісь там локальні торгові війни, які розв'язував Трамп, зокрема під час свого першого терміну. Ну і, власне, можемо сподіватися, я думаю, що найближчими днями все ж таки трішки вщухне цей ажіотаж і повернуться справді до важливих речей. Ну, а українська тема, тема українського врегулювання і тема переговорів між Вашингтоном і Москвою, вона ж все одно не сходить ані з порядку денного, ані з перших шпальт. Ну, хіба що на ці кілька днів. Тому що, ну, уявіть, якби не цей скандал щодо торговельної війни, щодо тарифів, ну, чи могла би преса, наприклад, пропустити візит сюди, до американської столиці, не просто до американської столиці, а до Білого дому представника Кремля. Дійсно, в закритому режимі, ну, вчора і сьогодні Кирило Дмитрієв тут, у Вашингтоні, у Сполучених Штатах, більше того, мав зустрічі у Білому домі. Перший російський високопосадовець, який відвідав американську столицю з початку повномасштабного вторгнення, з 22-го року. Ну і багато зустрічей у закритому режимі у нього. Сенсаційність ще і в тому, що це людина з американських чорних санкційних списків. І адміністрація Трампа пішла навіть на те, щоб скасувати або призупинити його перебування під санкціями для того, щоб видати йому американську візу. Цікавився, щодо чого цей візит. Є інформація поки що тільки закрита, тому що і візит закритий. Кажуть, що в принципі він веде економічний трек, тобто розмови не стільки і не тільки про Україну, скільки про взагалі велике перезавантаження між Москвою і Сполученими Штатами, якого хочуть і Трамп, і Путін. Ну, зокрема, говорять про відновлення прямого авіасполучення, про можливість скасування санкцій, на якому наполягає Росія. І навіть чую, що Дмитрієв привіз до Вашингтона великий бізнес-пакет, розуміючи, що нинішня адміністрація Трампа багато в чому базується на бізнесових інтересах, або навіть будь-які політичні рішення все одно мають приносити економічні дивіденди. Цей бізнес-підхід, це очікування економічних дивідендів є і щодо України, ну і якраз міністр економіки Сполучених Штатів В інтерв'ю Блумбергу Скотт Бессент сказав, що українська делегація має прибути до Сполучених Штатів або наприкінці цього, або на початку наступного тижня, щоб обговорити запропоновану Вашингтоном угоду щодо корисних копалин. Цей новий варіант, який більш широкий. З'ясовував теж в дипломатичних джерелах, кажуть мені, що це поки не підписання, скоріш за все, що це дійсно обговорення, що ось на такому поки що попередньому етапі є цей момент. Але, знаєте, це цікаво, що до цього у Державному департаменті навіть не на камеру журналістам говорили, що начебто хочуть трішки угоду відкласти, хочуть зосередитися на мирних домовленостях. Ну і зараз ми бачимо, що навпаки американська адміністрація інтенсифікує знову ж таки переговори щодо цієї угоди. І це насправді показує, наскільки неузгодженими є позиції різних американських відомств в рамках однієї, здавалося б, команди Дональда Трампа. Ну і наскільки змінюються пріоритети, вектори в залежності від того, який сьогодні настрій, яка саме сьогодні надійшла чергова команда. А щодо неузгодженості дій американської влади, є ще один приклад, але трішки інший, тим не менш. Це якраз Конгрес. Ну і Конгрес зараз обирає свій власний трек. Конгрес намагається діяти і встановлювати певні обмеження для команди Трампа. Поясню, що мається на увазі. Після того, як президента обрали, ми практично не чули конгресменів і не тільки республіканців. Зрозуміло, що вони однопартійці Трампа, мають його підтримувати, але і демократів. Це американська політична традиція, що будь-який американський лідер, як би тут в Конгресі до нього не ставилися, має отримати певний час для того, щоб, ну, показати або свою програму, або свої дії. Але ось саме зараз, вже через кілька місяців, вважайте, Конгрес хоче створювати певну систему, ну, таких стримувань і противаг, ось цю класичну. Саме тому ми бачили ініціативу з десь 5-6, мені здається, конгресменів її висунули, ініціативи щодо того, що має з'явитися резолюція, яка заборонить американській адміністрації виносити зміну українських кордонів як умову на переговорах. Після цього з'явився лист конгресменів, які, зокрема, підписали республіканці, близькі до Трампа. І йшлося там про те, що доля заморожених російських коштів, заморожених кремлівських мільярдів теж не може бути на переговорах, не може бути предметом переговорів, що не можна щодо цього навіть торгуватися. Ну і зараз ми бачимо новий, набагато потужніший крок, тому що, дивіться, там 5, 7, 9 конгресменів виходили з цими першими ініціативами. Зараз ми бачимо десь 50 сенаторів. Це половина Сенату. Це дуже потужно, дуже серйозно, тому що, ну, десь близько 100 конгресменів, близько 100 сенаторів ми маємо, 50 – це, ну, <laughs> ще кілька голосів і можна буде взагалі Сенатом затверджувати. Йдеться про те, що Конгрес хоче встановити обмеження, про яке вже повідомлять Москву, закріплять навіть законодавчо, можливо, і там пропонується запровадити мита до 500% і щодо Росії, і щодо тих країн, які з нею торгують енергоносіями, торгують нафтою, торгують газом, в разі, якщо Москва відмовиться від мирного врегулювання. Ну, бачите, пропозиція максимально радикальна, навіть самі конгресмени, я говорив тут в кулуарах з їхніми помічниками, в принципі, не очікують, що ось в цьому виді вона пройде, буде проголосована. Втім, якраз вони розраховують, що саме Конгрес зараз, коли адміністрація Трампа проводить переговори з росіянами, зокрема і ті, що відбуваються сьогодні із представником Москви, саме Конгрес має встановлювати певні обмеження, проводити певні червоні лінії, які адміністрація, які Білий дім не має перейти. Ну і закінчуючи, буквально 20 секунд, скажу, що тут в Конгресі дуже цікавий був сьогодні виступ нового головнокомандувача військами Сполучених Штатів у Європі. Ми всі пам'ятаємо Бена Ходжеса, ось це та приблизна позиція, саме та позиція. І він сказав, що за його даними, за даними розвідки, Росія зараз готується, увага, до масштабного, довгого протистояння з Європою. Ну і якщо вже військові про це говорять відкрито, то ми бачимо, що не так легко проходять переговори і, можливо, дійсно Кремль грає в цю довгу ігру для того, щоб прорвати дипломатичну ізоляцію, але взагалі не налаштований на мир. Всі подробиці щодо виступу цього сьогодні тут в Конгресі якраз можу розповісти у випуску о 8-й в нашому підсумковому випуску. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже тобі дякую за докладну розповідь. Це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент напряму із Вашингтона. І ще раз ми побачимося з ним, звісно, о 20-й годині в рамках підсумкового випуску. Не пропустіть. Дякую, Дмитре. Ну а обговоримо ці рішення Білого дому, взагалі історії, які йдуть з-за океану. Сьогодні з нашим гостем це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий бачити. Бачите, я наврочив минулий раз, що щочетверга в нашій студії Олексій Буряченко.
Олексій.
Ну, це мені приємно.
Ну, це ж гарна традиція, я тільки з задоволенням підтримую її.
Мені приємно. А дивіться, ну я би почав все ж таки про тарифи трошки, ну тому що я тут якраз готував ще й найгарячіша тема, вона зараз всюди.
Найгарячіша тема, да.
І мені доводилося на сьогодні, довелося готувати акцент, пізніше буде. До речі, не пропустіть, він буде о 21:30. Сьогодні ми чекали Олександра Мусієнка, була така нагода пана Олександра залучити до студії, він рідко буває в Києві останнім часом через армію.
Вітання йому.
Так, я перекажу. І от дивіться, ну дійсно світ в шоці, ну тому що, по-перше, тарифи. Там же ринки відповіли, там навіть у Штатах, там Apple впала на понад 6%, Tesla на 4,5%, Nvidia приблизно на 4%, Microsoft майже на 2%. Азійські ринки сьогодні вранці.
Тесла на 36.
Ну, на 4,5 це було на ранок сьогодні.
Ну, до цього ж, чому ж Да, взагалі, чому Маск вирішив піти з дог, да.
Ну, взагалі, так. Так, але це на новині просто про тарифи, так.
Да.
А ще цікава деталь, я не знаю, наскільки це пристойно цитувати, але просто я вчора дивився різні, значить, ці коментарі щодо цих тарифів. Розсмішив мене найбільше, значить, Франс 24, тому що там вони покликали декого Скотта Лукаса, професора американської міжнародної політики університетського коледжу Дубліна. І він коментував тарифи, і коли ведуча запитала, ну, як ви прокоментуєте, він сказав, значить, наступну річ. Це цитата, я перепрошую одразу. Він каже, перед тим, як почати, я би хотів сказати, що це була найтупіша та найбільш економічна неосвічена промова, що я чув у житті. Кінець цитати. Це цитата, ще раз підкреслю. Ну, от таке, різні абсолютно. А коментарі різні, всі сходяться в одному. Тарифи – це недобре. Американці точно платитимуть зі своєї кишені <laughs> за певні речі. От. Більше того, деякі історики економіки вже сходяться на тому, що саме тарифи стали причиною надмірного подовження ефектів Великої депресії на початку ХХ століття. Ну, в будь-якому разі, навіщо це Трампу? Чи є в нього план? Чи це просто от запровадимо тарифи?
Ну, Велика депресія, якщо вже, ну, скажімо, зачепитися за це питання, потім підемо вже по іншим аспектам.
Ще щось? Ну так. Абсолютно. Там ще є новини.
Да, там величезна кількість моментів. Це ж перевиробництво. Тобто це, ну, переводячи на звичайну мову, це коли держава виробляє значно більше товарів, аніж може продати. Відповідно, потім починаються інфляційні процеси, а галопуюча інфляція, знецінення валюти, ну все, ну, в принципі, економіка, ну, заходить в великий період рецесії.
Угу. Логічно.
Чи може це статися з Сполученими Штатами внаслідок запровадження цих тотальних тарифів, оголошення цієї тарифної війни світу?
Ну, вони розчищають внутрішній ринок, очищають від експорту. Задумка така.
Але це тільки перше приближення.
Імпорту, перепрошую.
Це перше приближення.
Ну так, це крупноблочно, що називається, правда?
Да. Ну це як, ну, для ну, прості рішення. Да? От пам'ятаєте, була в Саакашвілі ця історія.
Прості рішення, так.
Прості рішення, да, які нічим гарним не завершилися. Ну так.
Ну, абсолютно. Для мене з культури прості рішення, знаєте, з історії культури, це оце, пам'ятаєте, а що там? Все взять і поділіть.
Ні, зрозуміло, що якщо ти обмежуєш потік імпорту в свою країну, очевидно, що далі ти йдеш, ну, чи сам обмежуєш, чи тобі обмежують, то далі ти займаєшся тим, що займалася Російська Федерація при Путіні.
Оце просте рішення.
Імпортозаміщенням, правильно? Ну, тобто йдеш шляхами свого друга, да?
Далі можна займатися або тим, чим займався Радянський Союз за наших з вами часів молодих, так?
Або за залізною завісою, да.
Точно. Теж було обмежено.
Абсолютно правильно. Але тут є нюанси. Коли економіка глобальна, то і ланцюжки коопераційні, вони також глобальні. І якщо...
Ми вже мовчимо про Світову організацію торгівлі.
Ні, ми її за скобки винесли, тому що, по суті, зараз Трамп її просто вбиває.
Там є правила. <laughs> Абсолютно.
От. Ну, умовно кажучи, якщо американці думають, що якийсь Dodge або, да, там, якийсь Chevrolet американський там повністю виробляються в Сполучених Штатах, вони ж помиляються. А вузлові деталі виробляються в країнах Азії, в Індії, в Китаї. Метал для цього добувається багато де, в тому числі, до речі, в Україні.
Угу.
Україна Сполученим Штатам продавала сталь, одна із тих країн.
Абсолютно.
А в Сполучених Штатах, да, відбувається фініш такий цього технологічного процесу.
Фінішна крупновузлова збірка, да?
Да, крупна збірка, причому не тільки деталі, але й технології якби в цей продукт.
Чи як це називається? Угу.
Але Штати ж в своїй глобалізації пішли ще значно далі. Де виробляють зараз, повернемося до того ж Маска, де виробляють айфони? В Індії, в Китаї. Вже кажуть, що вони мінімум на 90-80% подорожчають.
Китай, Індія, так.
Причому і для ринку Індії, і для ринку Китаю, де вони втратять можливість для конкуренції. І для того, щоб потім потрапити в Сполучені Штати, їм потрібно буде що?
Абсолютно. Абсолютно.
Заплатити 37%.
На азійських ринках, де їх виробляють, там ще є явище реекспорту, коли їх вивозять, а потім завозять, і обидва рази будуть платити мита.
Да, тобто звичайні американці, якщо вони раніше, пам'ятаєте, як ми з вами завжди аналізували політичні цикли в Сполучених Штатах, на що орієнтуються американці, я нагадаю нашим глядачам, я пам'ятаю, я багато що пам'ятаю, двом критеріям.
Угу. Ви ще пам'ятаєте?
Це ціна на барель нафти, ну, тобто, умовна ціна на заправці для звичайного американця, і другий аспект – іпотека.
Так.
Да? Оце два економічні стовба, на яких базуються будь-які економічні, да, політичні кампанії, як їх економічна складова будь-якого президента там, чи політичної партії.
Mortgage, так. Уявлення про добробут. Угу.
От зараз, коли американці почнуть за все платити значно більше, коли закінчаться на складах товари, які були закуплені по старим цінам, і їм потрібно буде шукати якесь імпортозаміщення або швидко налагоджувати ті процеси, які вже не конкурентно спроможні, які йшли з інших країн і зараз обкладені митом, ну тоді звичайні американці просто будуть шоковані, направду, тими наслідками, які сам реалізував їм Трамп.
Ну там, щоправда, пам'ятаєте, Трамп казав, в нього був такий теж простий, як дія, проста теза про те, що ну, не подобається, так виробляйте у США.
Ні, так він, я пам'ятаю, так же Трамп казав в своїй промові, що ну буде важко, але треба потерпіти.
Ну
Ні, ну
ви ж пам'ятаєте, білоруський народ буде жити як там? Довго, чи як там?
ні, зрозуміло, абсолютно, знову ж таки, це знову ж, оце от його фраза, це перше приближення.
Погано, але недовго.
Ну, очевидно, що він каже, ідіть до нас в економіку, виробляйте в нас, на вас не будуть розповсюджуватись мита, ну, і, відповідно, ви зможете продовжувати заробляти.
Пане Олексію, Бог з ними.
Але да, окей.
Ну, God bless America, да, що називається, окей, щоб Україні допомагали, добре.
Ні, направду це можна все було робити.
Але от цікаво.
От я наостанок скажу, не хочу критикувати.
Угу.
От, це все можна було робити. Це можна було все зробити частиною одної стратегії. Якщо б зробити це покроково і прогнозовано, я вам більше того скажу.
І науково обґрунтовано.
Правильно, і аналітично обґрунтовано, і до сот велика кількість питань, вона так же, як і всі зараз на державні інституції, не виконують свої ролі.
Аналітично, науково. Угу.
І, можливо, дійсно є певна логіка в цій стратегії Трампа. Да, можливо, не через мита регулювання там відкидатись до 19-го там століття, початок 20-го, да, а, скажімо, ну, більш обґрунтовано, більш гнучко підходити до цих питань. Тому що чому Китай спокійно реагує? Да тому що він вже всі виробництва свої там пріоритетні переніс в Латинську Америку.
Абсолютно. Та, абсолютно.
І зараз не Китай продає Сполучені Штати, а Бразилія, Перу, Аргентина. А по суті вони наповнюють бюджет Китаю.
Угу.
Вот. Але по якимось причинам аналітичні довідки, оці глибокі, чи Трампу на стіл не кладуть, ну чи кладуть, або він їх не читає.
Слухайте, він же стіл міняв в овальному кабінеті. Може, вони на той старий кладуть?
Точно.
<laughs> Треба подивитися.
<laughs> Точно. Не знаю. Тому я от хочу завершити, враховуючи вище викладене, направду, що це дійсно може і потрібно було зруйнувати те, що вже не дієве. Можливо, і Трамп і виконує функцію цього глобального руйнівника.
Угу.
Чому? Тому що в Америці економічні проблеми. В них максимальний державний борг. Він збільшується, Олексій, ви чудово знаєте. Конгрес щороку голосує за підвищення максимального порогу державного боргу.
Угу.
І якщо федеральна система не підставить плече Трампу, а це deep state, не факт, що він підставить, то це від'ємне експортно-імпортне сальдо може схлопнути економіку Сполучених Штатів.
Може, абсолютно.
Тому, як на мене, Трамп розуміє ці аспекти і намагається, ну, контрдії такі реалізовувати. Але, знову ж таки, він це робить занадто топорно і занадто швидко, і занадто, ну, як на мене, непрофесійно, що шкоду внесе і всім іншим, зменшивши направду рівень світової економіки, і будуть за це платити, звичайно, американці, і значно більше, ніж раніше.
We're gonna live and see. Да? Поживемо, побачимо.
Да.
А в будь-якому разі, дві країни, які не отримали вчора ввечері тарифів оцих Білорусь і Росія.
Угу. Угу. Угу.
В чому суть, як гадаєте? Чому?
А там ще й Північна Корея, якщо я не помиляюсь.
Північна Корея, Бог з нею. У нас менше вона цікавить, але трошки менше. Але Білорусь і Росія не отримала, і це пов'язують деякі аутлети, новинні, новинарні пов'язують це з Візитом сьогоднішнім до Штатів оцього Кирила, як його там звати, забуваю я їхні імена постійно, Дмитрієв, так, котрого, між іншим, The Independent назвала у матеріалі інвестиційним посланцем.
Дмитрієв. Інвестиційний менеджер, так і є, інвестиційний банкір.
Так, посланцем, так. А мені от що цікаво, чи будуть, як гадаєте, ніхто поки що не знає, навіть наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко, який, ну, знає, здається, все, не знав про що, ще не завершені розмови, ще немає інформації. Як гадаєте, давайте трошки пофантазуємо. Чи могли вони говорити про аналогічну угоду з Росією, таку саму, замість України, про рідкісно земельні матеріали?
Ну, да. Ну, по-перше, на рідкісноземельні матеріали Трамп вже його формулює, цю угоду набагато ширше, як угода про ресурси.
Угода про ресурси, окей, так.
Да, вже не йде мова про виключно там або пріоритетно рідкоземельні матеріали.
Mineral deal, так. Угу.
От, але ж, Олексій, ви абсолютно правильно зробили акцент на те, що ми не побачили тих 10% відносно Білорусі, Росії та Північної Кореї.
Це дуже дивно.
От, але якщо я тут погоджую, що Північна Корея і Білорусь тут зрозуміло, тому що в них ну просто немає товарообороту зі Сполученими Штатами.
Там дуже дивно.
Слухайте, але і в пінгвінів його теж немає, розумієте?
Американські посадовці говорили, що так, на Росії, мовляв, вже і так вже великий і величезний є санкційний тиск, так?
Ну от, а я ж кажу, але на пінгвінів їх також немає цього експортно-імпортного товарообороту.
Ну так, так, пінгвінів це взагалі. Мені цікаво, що вони експортували. Пане Олексію, я мушу вас перервати.
От, а по Росії? Да. Угу.
У нас зараз Ірина Іванова, ще одна наша колега, вона знаходиться у Брюсселі, наскільки я розумію. І зараз вона включиться, і ми перейдемо плавно чи різко на тему Європи. Ну а поки що підвищити витрати на оборону в НАТО до 5%. З такою пропозицією приїхав у Брюссель державний секретар США Марко Рубіо. Уперше з обрання на посаду він бере участь в засіданні міністрів закордонних справ країн Альянсу. І окрім оборонних питань, партнери обговорюють подальшу допомогу Україні. І тему продовжить якраз Ірина Іванова, моя колега, з нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Я вгадав все правильно. Ірино, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, в якій атмосфері проходить зустріч, ну і яку саме допомогу Україні обговорюють дипломати. Це найголовніше.
Так, вітаю, Олексію. Зустріч міністрів закордонних справ традиційно відбувається за зачиненими дверима. І проте перед її початком учасники поділилися планами на сьогодні та думками щодо найважливіших викликів сьогодення і загроз для альянсу. Тож сьогоднішнє засідання цілком і повністю присвячене зміцненню оборони НАТО, колективної безпеки та України. Загроза з російського боку залишається, сказав генеральний секретар Марк Рютте, і наголосив, що вона існуватиме ще довго, навіть після встановлення постійного миру в Україні. Тож, на його думку, альянс має зробити все, щоб Україна могла далі боротися.
I think all of these discussions, there will be a common thread, which is Ukraine, how to keep Ukraine in the fight, how to make sure that we keep on delivering what is necessary for Ukraine to sustain in the fight, including the military aid to Ukraine.
У всіх цих обговореннях буде спільна тема – Україна. Як утримати Україну в боротьбі, як забезпечити, щоб ми й далі надавали все необхідне для того, щоб Україна могла продовжувати боротьбу, зокрема військову допомогу.
So.
За словами Рютте, співпраця Москви з Пекіном, Пхеньяном і Тегераном загрожує безпеці союзників НАТО в різних частинах світу. І у міністерській зустрічі сьогодні беруть участь партнери з Індо-Тихоокеанського регіону. Також уперше на посаді державного секретаря США у Брюссель прибув Марко Рубіо. За його словами, альянс має бути достатньо сильним, щоб протистояти нинішнім загрозам, тому він очікує, що всі учасники блоку і Сполучені Штати, зокрема, підвищать оборонні витрати до 5% ВВП. І ні, США не збираються виходити з НАТО, запевнив дипломат.
That the United States is in NATO. We're active as we speak right now.
Сполучені Штати є частиною НАТО.
The United States is as active in NATO as it has ever been.
Ми активні. Просто зараз, поки ми говоримо, Сполучені Штати є настільки активними в НАТО, як ніколи раніше.
Some of this hysteria and hyperbole that I see in global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
І частина цієї істерії та гіперболізації, яку я бачу у світових та деяких американських ЗМІ щодо НАТО, є необґрунтованою.
President Trump's made clear he supports NATO. We're going to remain in NATO. He's made clear our first ambassador that got out of the United States Senate is our ambassador to NATO, who joins us here today on his first day, on his first.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО. Ми залишимося в НАТО.
Україну на зустрічі представляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він сьогодні поінформував партнерів про ситуацію на місці. Також у дипломата було заплановано кілька двосторонніх зустрічей. Зокрема, він уже поспілкувався з міністром закордонних справ Японії Такеші Іваєм. Міністр Сибіга розповів про зусилля України для досягнення справедливого миру, подякував Японії за її незмінну підтримку і запросив японські компанії долучитися до реконструкції України.
У вас є унікальний досвід відбудови після війни, і ви насправді створили диво у своїй країні. Ми би хотіли, щоб ви допомогли нам створити успішну історію реконструкції України. Дуже дякую за вашу підтримку.
Також міністр Сибіга матиме сьогодні переговори з генсеком Марком Рютте, а пізніше сьогодні ж відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, і про його результати дізнаємося вже пізно ввечері. Такі новини на цю годину. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Брюсселя, з засідання НАТО була моя колега Ірина Іванова. Дякую тобі дуже. Побачимось. Ну, а продовжимо розмову з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, а що <laughs> знаєте, що він Гекубі, що йому Гекуба, і що нам НАТО? <laughs> Яке у вас враження від включення нашої колеги?
Ну, давайте так. У мене, звичайно, є емоції певні, але я їх буду стримувати.
Угу.
Я думаю, що їх стримують і наші дипломати, в тому числі, і наше військово-політичне керівництво.
Абсолютно, вони молодці великі, так.
В нас в цьому плані солідарність, як на мене. Вот. Але чи потрібно нам вести діалог зараз в цьому тристоронньому форматі? Да, от американці, росіяни, да, там перемир'я, ceasefire. Чи потрібно? Потрібно. Чи потрібно нам вести діалог в форматі НАТО, використовуючи його інструменти, в тому числі для можливості додаткової фінансової допомоги на Україні? Потрібно. Ну, тобто, потрібно все одно вести цей діалог. Хоча разом з тим, ну от Марко Рубіо, держсекретар, він же ж, ну, реально розумна людина. І коли він говорить, що на фоні виходу, точніше, на фоні того, що відбувається, по суті, такої тарифної війни, яку оголосив Трамп всьому світу, він говорить, що давайте платити в НАТО 5% всі. Ну, це як мінімум викликає певний дисонанс. І от я хочу просто подивитись от найближчими днями, як буде розгортатись ця ситуація, як будуть країни Європейського Союзу реагувати відповідно на цей діалог.
А у вас не виникає враження, принаймні, відчуття, що там немає якоїсь синхронізації, що, ну, просто не було якогось брифінга, коли би сіли і синхронізували треки, що називається?
А там і не може бути, давайте от відверто, там і не може бути зараз, там не може бути синхронізації, тому що зараз ця дихотомія, яка, скоріше, яка була закладена в Ялтинсько-Потсдамську цю конструкцію двополярного світу, демократія, автократія, колективний Захід, глобальний південь.
Угу. У нас буквально хвилина, я перепрошую. Угу. Угу.
Після розвалу Радянського Союзу, по суті, мала бути ця дихотомія, мав бути другий полюс.
Угу.
І, по суті, Сполучені Штати, ну, окей, хай буде Китай, розумієте? Тобто зараз, коли змінюється все, вона дуже роз'єднується, і економіка, і політика, фрагментизується. І навколо цього всього говорити про якусь єдність, направду, дуже важко. Для чого? От завершу ту думку, яку я не завершив минулого разу.
Угу.
Для того, щоб побудувати щось дієве і нове, старе потрібно зруйнувати. Тому я досить спокійно відношуся до того, що зараз відбувається, як до еволюційного процесу.
Угу.
І, до речі, наостанок Україна від цих великих мит, які ми обклали всіх навколо нас, а нас ще не дуже, може, направду, багато чого отримати.
От про це, от шкода, що ми не встигли про це, зав'язалося з тарифом, це моя провина, я повністю на себе її приймаю, але я вам дуже вдячний за розмову. Я вас дуже радий бачити в нашій студії.
Навзаєм.
Приходьте, будь ласка, ще. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад, був у нас у студії, хотів сказати, на зв'язку, ну на зв'язку ж в студії.
На зв'язку, да.